Ми з Софією, моєю дівчиною. Вона не твоя дівчина. Скажи, що ти Софія. Віддай, ніж, Поле. <плес> Сильно тебе ранило? Розрив селезінки. Він думав, що вбиває мене, хоч і в моєї смерті. Сьогодні вночі надія. Озвідчився. Ми це вже проходили. Ти не знаєш Софію. Що сталося? Пол та його банда навіжених утекли з психлікарні.

знаю, ти засмучена. Це mm -hmm. жити за мене. Ми дружимося. Звісно. Клас. Я готовий бути твоїм. Довіко. Сьот! Yeah! Котям, сьотям, сьот! Вас запрошу! Гості! Оле, у скрині хтось є? Ти посадив священника в скриню? Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестанти. О, Чого ти хочеш? Парнерства, заснованого на коханні і взаємоповазі. Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому. Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. Я коліч. Забирайся, хай з мого хребаного дому! Фанатик!